Привіт! З вами я, Leon, і сьогодні ми будемо грати в симулятор Пуми. Я тут знайшов сайт, і він дуже прикольний. Давайте напишемо наше ім'я. Допустим, я напишу своє ім'я Leon. Я хлопець і починаю. Тобто, оце я. Я буду використовувати стрілочки, шпригати і бігати. Окей. Це життя, енергія бігу, монетки і їжі. А, це знаходити інформацію про своїх, про свою сім'ю, е, робити свого персонажа, апгрейдити твою сім'ю, використовувати е, карту на квест. Ну, давайте побігали. Ой. А знову я забув, кажеться, Shift. Вау. Там ведмідь. А ти, ти біжиш дуже. Ю, кажеться, ти біжиш доволі е, до, добре. Може, ти хочеш е, участвувати в гонці? Ну, давайте. А я. Ем. А, все. Кошка. Баран. Ведмідь. Я поганий, я поганий бігать. Як бігати? Неважно, я погнав. А, я встав. Так, давайте почекаємо, доки перезаряжуся. В мене знову. У мене вже дві хвилини пройшли. Я ще навіть не почав. І можемо біжати, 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 біжати. Енергія! Все. Давай, давай, давай. Я хочу вбити когось, мені все одно на гонку. А як вбивати? Як атакувати? А як вдарити? Ти кролик. А що мені треба зробити, щоб тебе вдарити? Може. А що треба зробити? Може, не ти. А ну підійшов. Мені все одно, що там мій абоно. А ну пішов сюди. Олень.
Давай я зараз оленя вб'ю. Я знаю, що в тебе небагато хп. Давай. Я вбив оленя? Ні? А ви знаєте, мені все одно біжимо. Вже три хвилини пройшло, вже скоро закінчувати треба. Все, я поплив. Боже мой, така графіка не дуже, але. А скільки того взагалі? Ні, тут небагато. Ладно, я піду його вб'ю. Я добренький, мене не треба бити. Дяді не треба. Я хороший. Побіжали, побіжали. Привіт. Бувай. На, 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 на. Все. О боже мій. Це кошмар якийсь. Ну, у мене ж хп мало. О, восстановилось. Пішли. А може вовка з'їм? Вовк, підійшов сюди. Давай, получай, получай. Я з вовком деруся. Так, в мене є. В мене є пару секунд, давай швидше. Я його вбиваю, б'ю, б'ю. Я зно... я зможу, я зможу. Все. З'їмаємо. Все. Е... Так, ну, ну ні, я не буду прощатися. Все, вгналися. Давайте спробуємо що знайти. Так. О, кабан, зараз його вб'ємо. Окей, зараз іду до нього. Так. Так, продовжуємо. Пішли. Піду щось пороблю. У мене якась стрілочка може. О, хто там? Хто там? Побіжали. Любов. Чому вона сюди? Чому вона. А, може сім'ю зробити. А, це моя жена, виходить. І що вона зі... Вона зі мною? Ой! Ні, ні, я пішов. Я, я, я боюся змій. Змія. Ні.
Боже мій. Я боюсь, я боюсь змій. Будь ласочка. Хто, хтось врятуйте мене, я бою, я боюся змій, мене вовк ще вкусив. А! Пливемо, пливемо, пливемо. Я боюсь, я дуже боюсь. Можна я тут посиджу? Не шучу. О, олень. Піду пробую його вбити. Я вже один раз вбивав оленя. Так. Ну, але цього оленя я сохраню, я не буду його вбивати. Так, давайте, де он там? Або кабана. Хоча ні, де там олень? Кабана бив! Давай, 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 б'ємо, б'ємо його, б'ємо! Ти, кабан! Давай, не підходь до мене, ти, кабан! Я тебе вб'ю! Давай, допомагай, жена! Так, піднімемо їжу. Все. Так, олень, підійшов, ще, ще оленя. Або кішку, ні, там зміюка, там зміюка. Ну ладно, все, олень. Давай, жена, допомагай. У мене небагато хп, я зараз мру. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Де той кусок? А як цей кусок взяти? Як кусок взяти? Я пой- Це що зараз було? Я звук потише зроблю. Так, а, а як з'їсти м'ясо? Я їсти хочу. Що треба зр- зробити? Дайте мені їжу. Що я її підняв? Дайте мені їсти. Це що за прикол? Їжу дайте. Ну ладно, я піду зараз ще в- хоча б кролика. Він хоча б не буде атакувати. Ти, кролях. Я оленя вдарив. Я вмер. Так. Так, я зараз спавнимося і пішли. Знову гонка. У мені... Опачки. Привіт. Кого? Е, підійшло.
Да чому ти відходиш? Дай мені тебе вдарити. Все. Е, що? Дівчина реально з пумою дереться? З двома пумами. Ну, ти сама зна- за- напросилась. Дякую. А ще? А може ведмеді? Привіт. Потапич. Я ведмедя вдарив. Все, ми, ми... Я все, я помер. Я вдарив ведмедя. Давай, дівчина, допомагай, я в медведя, ми вбиваємо медведя. Там зміюка, там зміюка. Якщо вона до мене зараз підповзе, я. Ну, а на сьогодні будемо закінчувати. Ой. З вами був я, Leon, у виді пуми, з женою. Ну, і всім пока. Так, почекайте, давайте походимо трошки. Що ти назвали? Ну, ладно, що я роблю? Всім до побачення і всім пока.